Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу декілька цікавих фактів про лемурів для дорослих та дітей. Лемури відносяться до підряду мокроносих приматів. Таку назву тварини отримали завдяки тому, що ніс у них мокрий, як у котячих. Це забезпечує лемурам кращий нюх. Декого може задатись питання, скільки живе лемур у дикій природі? Лемури можуть доживати до двадцяти-двадцяти семи років. Від сухоносих приматів лемури відрізняються не тільки вологим носом, у них також великий палець, менш протиставлений іншим пальцям, а на вказівному є подвоєний кіготь, який лемури чистять шерсть. На відміну від сухоносних приматів, у лемурів може народжуватись відразу кілька дитинчат. Представники окремого роду лемурів – індри, найкоротші хвости, завдовжки не більше п'яти сантиметрів. Індри в той же час є найбільшим лемуром і можуть досягати одного метра в довжину. Існує безліч видів лемурів, при цьому в останні роки вчені відкрили нових представників цих тварин. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був відомий тридцять перший вид лемурів, а в дві тисячі восьмому році було відкрито вже дев'яносто сім видів. На відміну від інших приматів, лемури не виявляють нахабства й сміливості. Це боязкі тварини, що не відрізняються особливою клімістю. У групах лемури поводять відповідно до суворої ієрархії, надають один одному знаки уваги у вигляді перебирання вовни, але рідко влаштовують бійки, на відміну від більшості приматів.